На що витрачає кошти влада Києва? Коротко оглядаємо тендери влади, а також державних та місцевих установ столиці, які КиївВлада висвітлювала протягом минулого тижня. І традиційно починаємо із тендерів Києва. Шляхопровід біля метро Берестейська готують до капітального ремонту. Київавтодор планує завершити капітальний ремонт свого гуртожитку на Печерську за понад 36 мільйонів. У дитячій школі мистецтв на столичній Оболоні майже за 7 мільйонів запланували ремонтувати укриття. Київський зоопарк спрямовує майже 1 мільйон на вікна та двері. Столиця спрямовує майже 10 мільйонів гривень на схеми для паркувальних майданчиків. На столичній Дарниці підремонтують дахи трьох житлових будинків. На додачу для озеленення Дарницького району закуповують магнолії, клени та тюльпанові дерева. Комунальне підприємство «Муніципальна охорона» спрямовує понад 83 мільйони на обладнання для сигналізації. У семи дитячих садках Деснянського району збираються утеплювати фасади. У Києві планують капітальний ремонт Харківського шосе за понад 1,4 мільярди гривень. Столичне КП «Плесо» спрямовує 3 мільйони гривень на два човни. А тим часом ми переходимо до тендерів столичного регіону. Реконструкцію алеї пам'яті військових на Ірпінському кладовищі замовили у компанії із Бахмуту. Миронівка спрямовує 2 мільйони гривень на ноутбуки. У Білогородці ремонтуватимуть покриття двох вулиць. Київська облрада закуповує 57 смарт-годинників. У будинку культури Шкарівки ремонтуватимуть систему опалення. Буча шукає постачальника 240 пар тактичних черевиків. Проєкт реконструкції Іванківської райлікарні оцінили у 6,5 мільйонів гривень. У Гатинському ліцеї за 5,7 мільйонів зібралися підремонтувати туалет, хол та підсобки. Європейський Союз закуповує для шкіл Василькова навчальне обладнання. На території Гостомельської громади за 2,3 мільйони гривень зібралися підремонтувати ряд вулиць. У Березані за мільйон гривень замовили проєкт капітального ремонту спортмайданчика міського центру фізичного здоров'я. Ремонт даху Білоцерківської лікарні номер 2 оцінили у понад 7 мільйонів. Фермовий міст через Рось у селі Дешки готують до обстеження. А детальніше про кожен із цих тендерів ви зможете прочитати, перейшовши на сайт КиївВлада. Там ви знайдете розширені деталі та ще більше інформації. Тож шукайте посилання на тендери у описі до цього відео.